Уявіть, як все почалося. Петиція про ефективний захист української мови зібрала рекордні 1,5 мільйони підписів. Цей безпрецедентний крок став першим сигналом до того, що українське суспільство готове до мовної революції. До Києва прибувають делегації з Франції, Ізраїлю, Канади. Їхній досвід стане основою для створення в Україні мовної інспекції. Вони привезли з собою найкращі моделі захисту національної ідентичності через мову. Уряд України, підтриманий активістами і інтелектуалами, нарешті оголошує про створення мовної поліції, органу, що стоятиме на захисті мови кожного громадянина. Активісти, що десятиліттями боролися за українську мову, стають першими, хто подає заявки на участь у роботі мовної інспекції. Кожен українець, від звичайного вчителя до правозахисника, має можливість стати частиною контролю виконання мовного законодавства. За лічені місяці створюється нова онлайн-платформа та мобільний додаток. Мовна інспекція стає доступною кожному. Натискаєш кнопку в додатку, і мовна поліція, як швидка допомога, миттєво реагує на порушення. Офлайн чи онлайн, у кав'ярні чи на державному рівні. Мовні інспектори виїжджають на місця, перевіряють держустанови, бізнеси, рекламу. І там, де раніше були порушення, тепер панує законність. І саме тут починається щось неймовірне. Суспільство, яке ще вчора зіштовхувалося зі супротивом та мовними скандалами, тепер бачить швидкі результати. Відбувається масова українізація. Компанії, великі корпорації та навіть малий бізнес розуміють, що говорити українською – це не лише вимога закону, а й можливість бути частиною нової прогресивної України. Українська стає мовою престижу, корпоративної культури і професіоналізму. Українська лунає звідусіль. Водночас із цим люди дедалі менше обговорюють мовне питання. Воно більше не викликає конфліктів і дискусій, бо кожен розуміє: українська – це природньо. Це мова України, що відроджується і стає лідером у культурному і інтелектуальному просторі. І нарешті, українська мова стає мовою еліти. Вона звучить з уст амбасадорів, інфлюенсерів, публічних людей. В Україні більше немає російськомовних блогерів чи лідерів думок. Суспільство сприймає українську як єдину мову публічного простору. І це вже не потребує пояснень. Тепер це ознака успішності і сучасності. Українська революція перемогла раз і назавжди. Як вам така історія? Як вам така перспектива? Звісно, це поки що вигадка.
Але саме зараз ми маємо шанс зробити її реальністю. Тому ми ініціюємо цю ідею, ідею мовного контролюючого органу, який стане гарантією, що українська мова буде захищена не лише на папері, а й у кожному куточку нашої держави. Коли з фронту повернуться військові, коли волонтери і переселенці захочуть відстояти свою правду, мовне питання може стати новим розділом у війні. Чи хочемо ми цього? Ні. І тому зараз, поки що є можливість вплинути на ситуацію мирним шляхом, ми повинні діяти рішуче. Встановлення чітких правил, створення нового контролюючого органу, який ефективно працюватиме та гарантуватиме дотримання законів, це наш шанс зберегти єдність і уникнути конфліктів у майбутньому. Ми маємо будувати Україну, в якій порядок і повага до закону – це норма, а не виняток. Це наша спільна відповідальність, і разом ми зможемо це зробити. Підпишіть петицію про ефективний захист української мови.